Добрий день. Починаємо урок. Запись сьогодні буде маленька, тому що нам потрібно з вами займатися сьогодні заліком. Він займає більшість часу нашого, але він не під запис іде. Тому я просто нагадую, яка тема, показую, скільки задач зараз в мене. Сподіваюсь, що у вас така сама кількість задач, щоб ви, якщо що, потім мені напишете. І сьогодні я переходжу до теми і до нашого домашнього завдання. Немає нічого нового, зрозуміло, у нас підсумкові уроки зараз ідуть. Ми повторюємо параграфи, ми розв'язуємо задачі. Сьогодні ми здаємо залік, і після цього тут я дати зміню. А завтра, післязавтра ми ще пишемо роботи, тобто повністю закриваємо тему. Тему закриваємо велику, тому що контрольна у нас буде тільки по цій темі, а тестування, якщо ви пам'ятаєте, воно загально. Але у вас є матеріали для підготовки до тестування. Якщо хтось захоче, ви можете попередньо розв'язати ці задачі. Це дуже... Цих не треба записувати, але якщо ви це зробите, то це буде дуже корисно, в тому числі і для написання контрольної роботи, тому що це повторює весь матеріал, який ми з вами вивчали. Але пам'ятаємо, там дивний тест, так, в ньому може бути різна кількість правильних відповідей. Це такі складні тести. Тому я пропоную, раджу готуватися, готуватися до них, але не наполягаю на цьому. Це можна експромтом писати, як ви хочете. Все, на цьому я завершую запис. Ми сьогодні більше нічого з вами записати не встигнемо. Далі будемо працювати, працювати, працювати. Сьогодні такий складний у нас урок, але що поробиш.